Іноді приходить час і хочеться поностальгувати і згадати, як було колись. І згадуючи нульові, одразу згадується дві тисячі четвертий рік, так як він був дуже насичений на події. Перша перемога на Євробаченні, яку здобула Руслана. Андрій Шевченко отримує золотий м'яч. Руслан Федотенко виграє перше для українців у складі Тампа-Бей Кубок Стенлі. Відбувається помаранчева революція, Олімпіада в Афінах, де феєрить Яна Клочкова, в кіно бореться за увагу глядача Пристрасті Христові, Гаррі Поттер, Ван Хелсінг і Шрек. А щоб бути найкрутішим в школі чи універі, в тебе має бути модний мелорінг чи заставка. Просльозились? Так. Це наш дві тисячі четвертий рік, наповнений купою мемів, спогадів та, безумовно, надій. Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це випуск про те, якою була українська музика двадцять років тому. Почнемо, напевно, з найодіознішої співачки того часу і, напевно, людиною, яка була в усіх топах, це Ані Лорак, та, що зараз бомбить Москву. Проте двадцять років тому вона була однією з головних українських співачок і ще тоді співала українською. Скажіть, багато чого змінилось за ці часи. Саме у дві тисячі четвертому році вийшов її один із головних хітів, який називався «Три звичних слова».
Три звичних слова між тисяч слів німих.
Опікувався тоді співачкою продюсер Юрій Фальоса. Взагалі продюсерська історія в ті часи дуже була популярною. У Ані Лорак був Фальоса, Меладзе був у Віагри, Ліхута у Повалій, а Нікітін у Білик. На останній, напевно, зупинимось. Ірина Білик, безумовно, одна з найяскравіших виконавиць дев'яностих, яка вивела на новий рівень популярності української пісні в нашій країні, як би це парадоксально нині не звучало. А саме у дві тисячі четвертому році у її кар'єрі стався альбом «Любов яд». Саме ця платівка знаменує як ще більше інтегрування російського світу в нашу музику. Бо топ-співачка, яка співала здебільшого українською і була багато років тут топом, подала приклад багатьом, що співати російською теж норм і можна рухатись на той ринок. Так, безумовно, в той час було дуже багато особистостей, які дуже швидко перевзувалися і співали російською. Але, як на мене, саме цей альбом стає визначним для тих, хто сумнівався, і демонструє, що співати російською – це нормально і не зашкварно. Але продовжимо далі, не менш яскравою артисткою. Саме тоді українська сцена була в полоні не менш яскравої зірки. А саме Вєрки Сердючки, яка стала зіркою просто величезного масштабу. Жоден великий концерт не міг пройти без її участі. Вона була то співачкою, то ведучою заходів. До речі, Сердючка також була під крилом Юрія Нікітіна. Саме в той час він був продюсером номер один. В ті роки у Вєрки Сердючки вийшли ось такі хіти.
Ой, чита, чита, дріта, тук-тук-тук.
Також, думаю, олди пам'ятають таку виконавицю, яка крутилася постійно на радіостанціях, як Таліта Кум. Солісткою авторкою пісень була Юлія Міщенко. І саме у четвертому році вийшов її кліп на хіт «Гаряча гірка»,
Гаряча і гірка, відчуй на смак яка.
який увійшов у одноіменний альбом, який я всім раджу послухати. Безумовно, яскравою також особистістю дві тисячі четвертого року була Гайтана, яка крутилася на безлічі телеканалів. Але після двох російськомовних пісень, на які були зняті кліпи, у дві тисячі четвертому вона вирішила заспівати українською і зняти на це також відеороботу. А що ж було у дві тисячі четвертому році з Таїсією Повалій, яка нині є на всіх шпальтах через підозру, яку висунула ес бе у? Там, безумовно, було все дуже дивно. З однієї сторони, вона випускає українськомовний хіт «Серденько», який підкорює купу чартів, а з іншої сторони був російськомовний дует з Миколою Басковим. В Україні ж не було з ким співати, да? Друзі, секундочка вашої уваги. Минулого року ми приділили багато часу для створення ось такої прекрасної гри з Орнером, яка називається «Шевченко питає про українську музику», у якій ви можете повідповідати на різноманітні запитання про сучасну і не тільки українську музику в різних категоріях. Там є запитання як і візуальні, так і просто, так і з варіантами відповіді, якщо вам буде складно відповісти. Також у додатку до цієї гри ви отримаєте ось такий кю ар-код з плейлистом, який ми створили для вас, щоб вам було більш цікаво грати у цю гру. Тож переходьте за посиланням в описі, купуйте гру «Шевченко питає про українську музику», а з нашим промокодом ви отримаєте знижку. Посиланнячко в описі. Від величезної плеяди українських співачок у тому році відійдемо трошки до чоловіків, які були секс-символами та ідолами. І почнемо, напевно, з головного гурта дві тисячі четвертого року, це «Океан Ельзи». Саме у тому році відбувається трансформація у колективі, а саме його покидають Шуров і Хусточка, які створять з Луї Франком новий колектив Aesthetic Education. А Гудімов у дві тисячі четвертому півроку буде як створювати сольний проект, але ще до дві тисячі п'ятого року лишиться в колективі. Проте це все не заважає створювати хіти Святославу Вакарчуку, а саме він випустив сингл «Дякую тобі».
Дякую тобі за те, що ти завжди.
Не лише «Океан Ельзи» в тому році має зміни у складі та перебудови. Так, з Тартака потихеньку переходить діджей Валік і Муха у новостворений колектив «Бумбокс». Із сольного проекту Хливнюка «Графіт» перероблюють більшу частину матеріалу і випустять у дві тисячі п'ятому році їх першу культову платівку «Меломанія».
За смага в купе купувати, а смага Йде купе купувати.
А от інший колектив, який був тоді на слуху, як і зараз, «Танок на Майдані Конго», також втрачає одного з фронтменів, а саме Діля, який йде у сольний проект.
Допоможи мені підняти крила до
Проте, що у Тартака, що у Т Н М К в тому році виходять дві дуже потужні платівки. Незважаючи на несприятливі обставини, Т Н М К випускає «Пожежі міста Вавилон».
Все тече, я гадав, що ти лише вода.
А Тартак – музичний лист щастя, одна з пісень якого стала гімном Помаранчевої революції.
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я
Повернемося трохи до жіночої сцени. Притаманною рисою дві тисячі четвертого року були жіночі колективи. Напевно, найбільш впізнаваним є «Віа гра», створений на основі українських співачок, які співали російською, а пісні яким писав грузин. Цікаво, що двадцять років тому у складі колективу були всі ті самі люди, про яких зараз пише преса. Це Віра Брежнєва, Світлана Лобода та Надія Мейхер. Відмінність була тільки в одному, що тоді писали про новий хіт з Валерієм Меладзе чи зухвалий кліп «Біологія», а зараз пишуть вже про позицію і вчинки. А от екс-учасниця Віагри Олена Вінницька випустила в тому році свою одну з найуспішніших платівок, яка називалася «Рассвіт». Також двадцять років тому на сцені з'являлися інші жіночі колективи, такі як Алібі, Капучино чи Гавана. Напишіть в коментарі, чи ви знаєте хоч один із цих колективів і чи слухали їх пісні. Також у дві тисячі четвертому році почав свою кар'єру, напевно, багатьма забутий персонаж, як Діма Корс. На самому початку свого шляху він презентував хіт російською «Так нельзя». Але потім щось пішло не так, і довгий проміжок часу Дмитро не випускав хітів, допоки не вийшла неймовірно гарна балада, яка називається «Я чекатиму», і наразі має на Ютубі аж одинадцять мільйонів переглядів. До речі, слова до даної пісні допомогла написати його подружка Ірена Карпа, до якої ми ще повернемось у даному випуску.
А я чекатиму стільки, скільки треба.
Важко уявити цей рік без двох дуже яскравих особистостей, а саме Андрія Кузьменка і Наталі Могилевської. Кузьма гримів у чартах з піснею «Спи собі сама», яка вийшла ще у дві тисячі третьому і презентував новий трек і кліп.
Бо я сховаю тебе від них далеко так, щоб ніхто.
А Могилевська випустила тоді свій хіт «Полюби меня такой». Саме ці двоє потрапили у скандал після Помаранчевої революції, так як за контрактом у програмі «Шанс» мали агітувати за Януковича. Взагалі ця історія тривала вже дуже довго, що артисти підтримували того чи іншого кандидата перед виборами.
Голосуй по Голосуй за Кучму.
Саме у дві тисячі четвертому році за Януковича агітували Ані Лорак, Ірина Білик, Наталя Могилевська, Олена Вінницька, Віктор Павлік, Каріна Плай, Асія Ахат, Ірина Шинкарук, Скрябін, Грін Грей та Алібі. А за Ющенка, в свою чергу, на Майдані виходили Тарас Петриненко, Океан Ельзи, Воплі Відоплясова, Олександр Пономарьов, Дмитро Гнатюк, гурт «Мандри», Оксана Білозір та інші проукраїнські артисти. Саме в той час дуже потужно працювало захоплення українського ринку росіянами. На радіо лунали їх пісні, престижно було отримати премії саме в Москві. Так, Русське радіо кожного року вручало свою статуетку. Це, так би мовити, Гремі російське, але до Гремі воно нічого не відносилось, це просто статуетка за ротації на радіо. Хоча сама статуетка була, як і багато чого, вкрадена у американців. Саме дві тисячі четвертого року там також були присутні артисти, які будували свою кар'єру на українській сцені. А саме колектив «Віа гра», Софія Ротару та Вєрка Сердючка, яка навіть і вела дану церемонію. Але просто гляньте на жалюгідну вставку перед виступом Вєрки Сердючки на цій премії.
Русское радио.
Все будет хорошо.
Саме такими нас бачили росіяни не в дев'яностих, вісімдесятих, а у дві тисячі четвертому році. Ну, ну а щоб послухати і дізнатися про справжню класну українську фольк-музику, якої, на жаль, в той момент було не так уж і багато, приходьте на концерт Юлії Юріної восьмого березня у Львові на Фест Репаблік. Там ви зможете зануритись у світ сучасної української музики, якої ви ще не чули раніше. На вас чекатиме переплетіння фольклорних мотивів, сучасного звучання та зухвалих текстів. Тож переходьте за посиланням в описі, купуйте квиточки та проведіть дуже класно свій вечір восьмого березня. Окрім премій, також були створені конкурси, які мали нас об'єднати піснею. Такими були «Слов'янський базар» і «Нова хвиля». Тобто вони мали показати, що ми братні народи, але в кінці кінців більше всього перемог то у білорусів на їх фестивалі «Слов'янський базар», то у росіян на «Новій хвилі». Об'єктивністю в оцінюванні так і не пахло. До речі, у дві тисячі четвертому році на «Нову хвилю» від України поїхав Віталій Козловський, який переміг тоді у проєкті «Шанс». Концертна діяльність також впливала на наш ринок, за словами артистів того часу. Ціни на квитки російських артистів коштували в два-три рази більше, ніж на вітчизняних, що давало заробляти змогу одним, а інші були просто другим сортом.
На телебаченні дуже популярні були у четвертому році мюзикли. Так, на початку січня вийшов мюзикл «За двома зайцями» на основі твору Михайла Старицького, де в не найкращій формі транслювали українців. Детально про це є випуски на YouTube. А протягом того ж року знімався ще один мюзикл, який був створений на основі твору Гоголя «Сорочинська ярмарка». Там хоча б були пісні українською, за які не соромно.
Кажуть, все мине, але то слова.
Взагалі, окрім ось цієї навали російського контенту в нашому просторі, саме у дві тисячі четвертому році був розквіт, як на мене, музичного телебачення у вигляді телеканалу Ем один. Саме тоді вони створили прекрасну телепередачу, яка називалася «Твій формат», де музиканти презентували власну творчість та давали між піснями міні-інтерв'ю.
Закрили твої очі, закрили мені.
Також не треба забувати культове шоу тих часів, яке називалось «Шанс», де ведучими, як ми вже зазначали, були Андрій Кузьменко із гурту «Скрябін» та Наталя Могилевська. Саме у дві тисячі четвертому році проходив другий сезон, в якому боровся за перемогу Олександр Воєвудський, який в кінці кінців і переміг, але його головним конкурентом в фіналі був Сергій Мироненко. І дуже цікаво, що через двадцять років Олександр Воєвудський не має стільки концертів і ротацій, як нині Сергій Мироненко, якого пісні крутять на радіо, і він доволі популярний артист і має безліч фітів з відомими українськими артистами. Але телебачення телебаченням, а де ж була інді-музика у дві тисячі четвертому році? В той момент головними джерелами пізнання інді-музики чи андеграунду були журнали «Молоко» та «Екстрім». Саме в них ви могли дізнатися про новий реліз гурту «Станція Мір», «Лос Хуліганос» чи «Фактично самі», дізнатися про нові тусовки в столиці і не тільки. Головними редакторами цих журналів був Єгор Кір'янов, який нині є менеджером гурту The Hard Kiss, а «Екстримом» керував Сагамонов, який нині опікується колективом «Бумбокс». Озираючись на дві тисячі четвертий рік, головним секс-символом даних видань була Ірина Карпа, якій приділялось ну дуже багато уваги, просто кількість статей зашкалювала. Там розповідали про її взаємовідносини, інвесторів з Кіпру, звичайно, про колектив «Фактично самі», та де, кому і коли вона допомагала створювати пісні чи знімалась у кліпах. Безумовно, Харків також був культовим містом в музичній індустрії України. Саме тоді, окрім відомих вже на той момент Т Н М К, беруть початок колектив «П'ятниця», учасники якого у дві тисячі четвертому випустили платівки поза колективом. Бабкін випустив сольну платівку «Ура!», а Сенсей був причетний до створення альбому «Лимон» від гурту «Люк». Згадуючи Харків тих часів, не можна оминути колектив «Оркестр Че», який грав у той момент арт-рок. Рухаючись Україною того часу, не можна оминути колектив «Фотомото», який був із Запоріжжя і грав електронну музику.
Je suis Comme je suis, je suis faite comme ça.
Як на мене, серед інді-тусовки того часу дуже круто виділявся колектив номер чотириста вісімдесят два. Нині ви можете його знати по ось цій композиції.
Добрий ранок, Україно!
Але саме у дві тисячі четвертому році у них вийшла крута платівка «Кавай», яку я всім раджу послухати. До речі, цікавим фактом, що після гастролів в Москві в «Молоко» вийшов ось такий матеріал. Віталій Кириченко, лідер гурту номер чотириста вісімдесят два, про подорож до Москви відгукується дуже патріотично. По всіх клубах виступають наші групи, по радіо грають Воплі Відоплясова і Океан Ельзи, по телебаченню показують Віагру і П'ятницю, а в барах звучать пісні Вєрки Сердючки. Про себе скромно замовче, адже фанк-рокери і просто милі хлопці, хулігани з Одеси номер чотириста вісімдесят два просто порвали Москву на дрібні хом'ячки. Москвичі не очікували, що якийсь український гурт може влаштовувати таке шоу.
Він кричав, оживи, він мовчав.
Також у дві тисячі четвертому існувала хіп-хоп індустрія, в якій роздувався свій батл між ВУЗВ і Зеленими каштанами. До речі, у ВУЗВ в той момент фронтменом був Потап, який був дуже яскравою особистістю, і у багатьох ЗМІ йому неслися респекти та й від всієї тусовки, що він дуже крутий чувак. У дві тисячі двадцять четвертому році ми таких респектів вже не чуємо. Безумовно, культовим для багатьох людей із заходу України був колектив «Фліт», який випустив у дві тисячі четвертому дуже цікавий трек «Їжачок».
Їжачок, піднімись, підберись.
А от інді-поп-тусовку того ж року захопив ще один хіт, який називався «Хвилю тримай», також від івано-франківського колективу.
Хей, хай, хвилю тримай.
Нічне, клубне і фестивальне життя було також притаманно українцям у дві тисячі четвертому році. Думаю, багато хто пам'ятає такі клуби, як «Бабуїн», «Рівер Пелас», «Мода Бар», Open Air Мост, «Патіпа», «Чайковський» та «Цар». Також треба не забувати про культовий фестиваль «Казантип». Саме у дві тисячі четвертому році ціна, щоб потрапити на Казантип, коштувала від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Але, напевно, про цей фестиваль ми знімемо окремий випуск, щоб більш детально розкрити цю тему. Також у дві тисячі четвертому році відбувався фестиваль «Рейвах», ну і, звичайно, куди ж у ті часи без Снікерс Урбанії, де був просто величезний пласт нової культури, де малювалися графіті, хлопці каталися на скейтах, відбувалися реп-батли. Ну, просто Снікерс Урбанія робила величезне ком'юніті по всій країні. Шкода, що нині нема такого класного фестивалю. Ну, а на завершення, куди ж ми можемо оминути Євробачення дві тисячі четвертого року. Саме в тому році перемогла Руслана з «Дикими танцями». Але давайте не забувати, що напередодні був нацвідбір. І саме тоді боролася з Русланою за потрапляння на великий конкурс Євробачення Ані Лорак. І вже після перемоги Руслани Ані Лорак декілька разів також намагалась потрапити. А саме на початку листопада дві тисячі четвертого року почався нацвідбір Євробачення дві тисячі п'ять. Хто не знає, у дві тисячі п'ятому році Євробачення проходило в Києві. Нацвідбір відбувався таким чином. Було відправлено п'ятсот двадцять сім пісень, із яких вибрали сімдесят п'ять. В подальшому півфінали відбувалися у наступному вигляді. п'ятнадцять прямих ефірів раз на тиждень по п'ять пісень у кожному. Далі відбувався фінал нацвідбору, що пройшов двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятого року. Саме у цьому фіналі були дуже цікаві виконавці, такі як Віктор Павлік, Тартак з одним із головних своїх хітів, Неділя, який замінив у нацвідборі Вєрку Сердючку. Хто не знав, вона також мала брати участь у дві тисячі п'ятому році. А головною фавориткою була Ані Лорак, яка співала тоді англійською. Але, як ми всі знаємо, перемогли Гринджоли, які так собі представили Україну на домашньому Євробаченні.
Разом нас багато, нас не подолати.
Тож, от така цікава була двадцять років тому українська музична індустрія. Напишіть в коментарях, кого ви згадали, напишіть, кого слухали у дві тисячі четвертому році, буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підтримувати нас на BuyMeACoffee чи просто на Монобанку та, звичайно, лайкайте і підписуйтесь. І все буде Україна. До зустрічі!